В дошкільних навчальних закладах Умані триває оздоровчий період. І поки діти набираються сил, керівники і педагоги садочків, батьки та міська влада роблять максимум, щоб вчасно виконати поточні та капітальні ремонтні роботи. Як розповіли в Д Н З номер двадцять вісім, тут уже виконано ремонтні роботи у низці групових кімнат. Для цього були залучені спонсорські та батьківські кошти. Наразі ж ремонтують покрівлю за кошти міського бюджету.
З метою організованого початку дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого року е, на сьогодні спільно з батьками в нашому дитячому закладі поновлено ігрову навчально-методичну базу, е, виконано ремонтні роботи косметичні в музичній залі, в групах, е, в групі раннього віку номер два, в середній групі, молодшій групі. Е, Також е, виконано ремонт е, входу в заклад і приведено до ладу територію закладу. Наразі проводяться ремонтні е, роботи покрівлі нашого закладу, і на сьогодні це є досить суттєвою допомогою нам е, у нашій спільній справі е, підготовки комфортних умов до перебування е, дітей в нашому закладі і створення комфортних умов для їх виховання і навчання. І, е, звісно, що поки м, далі ми не зупиняємося, і ще є багато планів, і які ми маємо реалізувати до початку навчального року.
Також за кошти міського бюджету невдовзі буде відремонтовано дах в Уманській міській гімназії.
На території міської гімназії, де ми ма- бачимо, що проводяться роботи е, щодо до підготовки нового навчального року. Хочу повідомити, що на сьогоднішній день е, виділені кошти, і саме якщо брати міську гімназію, то з міського бюджету виділені кошти на е, ремонт покрівлі с- спортивної зали. Але для того, щоб розпочати сам е, с- ремонт саме покрівлі, необхідно е, відповідно е, техніч-, е, по- з технічної точки зору зробити е, фасад даної е, будівлі.
Як зазначила заступник міського голови Людмила Кирилюк, підготовка до нового навчального року відбувається в усіх навчальних закладах міста.
Вперше е, за багато років, е, мабуть, найбільша сума виділена саме на підготовку, на ремонти, на капітальні ремонти саме е, навчальних закладів нашого міста. Це понад три мільйона гривень. Ми намагаємося е, закумулювати ці кошти і використати їх саме на такі більш значні роботи, е, які першочергові і які потребують нагального вирішення. Так, в цьому році повністю було відремонтовано покрівлю чотирнадцятої школи, частково буде відремонтовано покрівлю третьої школи, також е, розпоч-, будуть розпочаті роботи по восьмій школі. Сьогодні е, розпочаті роботи також по ремонту покрівлі це двадцять восьмого садочка, плануються також ремонтні роботи вісімнадцятого садочка та дванадцятого садочка.
Тобто всі-всі-всі ті роботи, які заплановані, вони будуть проведені. Також ми ще плануємо провести такий реєстр, тому що ми зверталися і спілкувалися із закладами нашими освітами, з директорами і з завідуючими навчальних закладів. І всі якби висловлюють таку пропозицію, що має бути чіткий реєстр тих робіт, нагальних робіт, які потребують наші дошкільні навчальні заклади. Ми робимо все для того, і ми сподіваємося, що все ж таки в нас бюджет буде наповнюватися в зв'язку з тими новими податками, і ми зможемо поступово, відповідно того графіку, який буде розроблений, робити такі значні ремонтні роботи для того, щоб всі наші заклади були в належному стані.
Людмила Миколаївна зазначила, що освіта – це те, на чому в жодному разі неможливо економити. Батьки вихованців і учнів навчальних закладів значно допомагають у вирішенні освітніх питань. І міська влада та депутатський корпус Умані теж мають робити усе, щоб діти отримували якісні знання, а вчителі мали гідні умови праці.